Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Володимир Зеленський двадцять четвертого листопада підписав укази про відставку чотирьох заступників командира Національної гвардії України. Цього ж вечора він призначив на їхнє місце нових співробітників силового відомства. Про це повідомляється на сайті Офісу президента, де опубліковано відповідні розпорядження за підписом гаранта. Від сьогодні заступників командира буде лише троє. Так, за рішенням Зеленського, посаду перших заступників покинуть Володимир Кондратюк, Олександр Набок, Олег Сахона, Микола Миколенко. Причини звільнення у документі не вказано. Натомість глава держави призначив Вадима Гладкова, Олександра Білоуса, Олексія Осипенка. За даними телеграм-каналів, всі звільнені зами були з крила команди Залужного. Зеленський поставив на посади нових, більш лояльних до влади людей. Сам президент Володимир Зеленський закликав військове керівництво держави не йти в політику, бо це ставить під загрозу національну єдність і може викликати непокору з боку солдатів. Про це він заявив в інтерв'ю The Sun. За словами Зеленського, після анексії Росією Криму дві тисячі чотирнадцятого року різні політичні сили почали штовхати у політику українських командирів. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли можна політична партія хотіла якихось військових зірок війни, і я вважаю, що це була дуже велика помилка, їх штовхнули в політику, тому що вони всі були знищені. Репутація, тощо, сказав президент. The Sun зазначає, що за чутками головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний є потенційним суперником Зеленського, якщо вірить стати політиком. Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право, тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий, і я вважаю, що це величезна помилка, сказав він. Зеленський також попередив, що непідпорядкування солдатів своїм генералам загрожує єдності України. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії за законом і в умовах війни про інакше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації, додав Зеленський. З інтерв'ю економіст головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що війна зараз переходить на новий етап, а саме на етап позиційної війни, статичного та виснажливого бою. За словами Залужного, Збройним силам України потрібно ключові військові можливості і технології, щоб вийти з такого роду війни, а саме повітряна міць, радіоелектронна боротьба, контрбатарейна боротьба, тобто засоби знищення ворожої артилерії, технології подолання мінних перешкод, а також нарощування Україною власних резервів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.